Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, попри те, що воно стосується, здавалося б, такого часткового, не найголовнішого епізоду у земному житті Спасителя, для нас є дуже істотним, оскільки воно допомагає нам замислитися, може, над ключовим питанням нашого духовного життя. А для чого взагалі ми йдемо до церкви? Чого ми від неї чекаємо? Для чого принесли паралізованого ізраїльтянина його друзі? Щоб зцілити. І це для них було найголовніше. І коли Христос, замість того, щоб, так як Він вже чинив з іншими, поставити його на ноги, сказав: «Прощаються тобі гріхи твої», вони сприйняли це мало не як образу, не сказали вголос, але почали ремствувати в своїх серцях, що відразу і помітив Спаситель. Вони чекали ефектного чуда, а їм раптом говориться про щось зовсім інше, про те, чого не можна помітити назовні, що може тільки відчути сам розслаблений в своєму серці. І тоді тільки, слідом за тим, перевіривши їх, Христос і дає зцілення, жадане, те, чого сподівався, напевно, і сам паралізований, і про що мріяли його друзі і родичі, які принесли його до Христа. Чому це так важливо для нас? Бо дуже часто ми йдемо до церкви як прагматики, чекаємо від неї чогось такого зовнішнього, видимого. Ось ми пережили на минулому тижні низку суспільних акцій, в яких брала участь і церковна громада. Одна конфесія у проросійських, інша у проукраїнських. І що було важко читати, що більшість тих, хто писали про ці події, зводили оцінку церкви до суто суспільного виміру. Ось вони за Ukraine, ось вони організували масовішу акцію, значить, вони кращі.
Нам, як патріотам, як українцям, звичайно, приємно це. Але коли людина починає зводити місію церкви до служіння певним суспільним інтересам, то інакше профанацію це не назвеш. Це саме є позиція тих, хто приніс розслабленого до Христа, аби тільки дістати фізичне зцілення. А нам усім потрібно зцілення насамперед духовного. І які б не були масові фізичні акції, скільки б ми не вербували людей для служіння в армії, якщо немає там здорового духу, християнського, національного духу, то небагато буде варто і будь-яка з цих акцій, і будь-яка з цих військових частин, нездатних силою свого духа протистояти нахабству агресора. Церква прийшла в наше життя, прийшла дуже активно, масово. Там, де не було храмів зовсім по селах, набудовано їх сотні, тисячі за ці останні роки. Але з чим ідуть люди до цієї церкви, коли вони туди приходять? На Великдень посвятити паски, на Богоявлення дістати свяченої води, може, на вербну неділю освятити вербу. Приходять за чимось, за чимось фізичним. І значна частина приходить помолитися за здоров'я. Як мало ми приходимо до церкви для того, щоб нам просити про прощення наших провин, про духовне зцілення, про звільнення від тих тягарів, які насправді і деформують нас внутрішньо. Приходимо поєднатися з Христом. Христос весь час, даючи допомогу тим, хто збирається довкола Нього, підказує їм: я прийшов не для цього, так, я можу вам відкрити очі, допомогти чути глухому, я можу зцілити розслабленого, але це ж не головне. Я прийшов вас спасти. І спасіння душі незмірно важливіше, ніж будь-яке зцілення від найважчої фізичної хвороби. Корінь усіх наших проблем – наші духовні недуги. Не розслабленість тілесна, не фізичні вади, а духовна розслабленість, наша апатія, наша нездатність іти за Христом, наша слабкість і страх бути такими, як Він. Ось у чому корінь наших проблем. І доки ми не зцілимося від цього, будь-які зовнішні зміни, кількісні зміни у нашому житті нам не допоможуть.
Зараз ми говоримо багато про матеріальні проблеми, які всіх нас переслідують. Але, на жаль, мало ми говоримо про те, що є основою для духовного відновлення, моральне оновлення суспільства, звільнення від тих духовних тягарів, які навіть не за комуни, а значно раніше поклалися на наші душі. І Христос нагадує нам, в тому числі і сьогоднішнім епізодом, шукайте найголовнішого. І саме знайшовши цей корінь своїх проблем, починайте із нього. Інше все додасться. Але доки ви не зумієте звільнитися від гріхів, від неправди, від обману, від взаємної ворожнечі, від корупції, від запобігання перед чужими, від страху, який вас переслідує на кожному кроці, бути не такими, як всі, бути слабкими, беззахисними, саме до того часу ви і не зможете змінитися, скільки б вам не допомагали інші країни чи міжнародні фінансові організації. Тому і сьогоднішнє Євангеліє про розслабленого є дуже особистим, і кожен із нас має його сприйняти як підказку у нашому особистому житті. І разом із тим воно спрямоване у суспільний вимір, допомагаючи нам відчути, все нам додасться, якщо ми зможемо, головне, змінити своє життя відповідно до Христових заповідей. І саме тоді, саме тоді, слідом за прощенням провин, і зможемо ми почути: «Встань і йди». Амінь. Слава Ісусу Христу!